16 березня в міському виставковому залі в рамках проєкту художника Олега Юрова та спільноти «Ми разом» відкрилася виставка робіт дружин, які втратили на війні своїх чоловіків. Головна мета соціального проєкту – психологічна підтримка учасниць, допомога жінкам впоратися з глибокими емоційними травмами, знову навчитися відчувати радість життя та підтримувати одна одну. Зокрема, для Раїси, чоловік якої загинув під час волонтерської місії у Маріуполі, це не просто терапія, це можливість виразити свої почуття на полотні та передати надію на краще майбутнє.
Цю картину я малювала серцем і душею. Я хотіла виразити те, що мій чоловік загинув там. Ми понесли велику втрату. Це для моєї сім'ї велика втрата, для доньки, для мене. Але я хочу цією картиною сказати, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Ми чекали з ним на внучка, і цю неділю я передала в картині на свою доню.
Перші благодійні майстер-класи для дружин з різних регіонів, що втратили своїх коханих на війні, пройшли рік тому. Разом із художником Олегом Юровим учасниці соціального проєкту протягом тривалого часу передавали свої глибокі емоції та історії кохання на полотні. Митець лише допомагав надати форму та колір, але енергію і особистий посил в картину кожна жінка вкладала самостійно.
Моя ідея була перетворити чорно-біле горе, яке зустріли ці дівчата, на якісь фарби майбутнього. Ті картини, які ми малювали, я просив не малювати війну, ви бачите, да? Я просив малювати якусь світлу пам'ять про своїх загиблих чоловіків чи синів.
Загалом за цей час вже створено 230 робіт. В перспективі, каже художник, 1000 та більше. Вперше виставка картин пройшла в Києві. Організатором експозиції у Кривому Розі виступила Світлана Авраменко, криворіжанка, чоловік якої також загинув на війні. Жінка каже, доєднавшись до спільноти «Ми разом», знайшла підтримку серед дівчат, а також втіху і життєву силу у мистецтві.
Коли пройшла виставка картин в Києві, я настільки надихнулася цією виставкою і самими картинами, і їх історіями кохання, що я захотіла, щоб ці картини побачили наші містяни. Я не могла собі навіть уявити, як це так, що вони пройдуть повз наших людей. Вони повинні побачити ці картини, вони повинні почитати ці історії кохання, вони повинні бачити, скільки війна зробила горя, скільки сімей порушено.
Дуже гармонійно доповнили візуальний компонент виставки та перегляд художніх робіт творчі виступи заслуженої артистки України, нашої землячки Тетяни Піскарьової та народної артистки України Оксани Пекун, яка подарувала відвідувачам виставки прем'єру своєї пісні.
Виставка проходила в рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0». Його головна ціль – за 7 тижнів 7 районів нашого міста об'єднуються для збору коштів на придбання 7 пікапів для військових частин нашого міста. Всі заходи проходять за всебічної підтримки влади міста та Ради оборони Кривого Рогу, одним із завдань яких є збереження пам'яті про кожного нашого героя для наступних поколінь.
Дивлячись на картини, я впевнений, що не лише я, а ми всі вражені силою духа, емоційністю і мужністю наших українських жінок. Тому що вони змогли перетворити біль, перетворити сум на таку сильну емоцію, на віру в майбутнє, на історію кохання, на віру в нашу перемогу.
Виставка «100 картин дружин справжніх героїв» триватиме у Кривому Розі до 20 березня. Побачити її можна у міському виставковому залі за адресою вулиця Олександра Поля, 2 з 10 до 18. Всі бажаючі можуть відвідати виставку за донат. Тож долучайтеся до прекрасного, підтримуйте Збройні сили України та наближайте нашу перемогу. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.